Вітаю, панове! Отже, давайте сьогодні поговоримо про те, як же все-таки працювати. В кожного свій почерк, дане відео подаю як зразок. Поговоримо про те, як обслуговувати об'єкт, робота з пропозицією. Відкриваємо наш об'єкт, пам'ятаємо, ось зразу відкриваються наші ексклюзиви. Пам'ятаємо, що ми можемо продивитися уже приєднаний попит на цей об'єкт або підібрати нових ще не приєднаних покупців чи орендарів. Наш об'єкт ми знаємо, що і продається, і здається, припустимо, зараз ми будемо працювати з покупцями. Відкриваємо покупців, які вже приєднані до нашого об'єкту, ось у нас їх два. І, припустимо, ми прийшли на роботу ще зарані, клієнтам дзвонити ще не прийшов той час, а ми пам'ятаємо, що можна до цього об'єкту приєднати, там у нас в базі є кілька таких попитів, які ми сюди можемо ще приєднати. Отже, давайте виберемо їх, приєднаємо. Відкривається наших 63 ще не приєднаних і пам'ятаємо, ось, припустимо, оцей можна приєднати. Приєднуємо його. Підтягує об'єкт, підтягує параметри об'єкту. Ми введемо, що це вже вихідний дзвінок наш свій 99-го коду. Припустимо, ми сьогодні вписуємо 16.07.23 і статус наших переговорів, це ми ще не говорили, це перший із усіх пунктів, це маю запропонувати. От покажемо, що у нас буде такий варіант. І ще один об'єкт у нас буде, і припустимо, десь оцей об'єкт ми можемо приєднати, теж йому має підійти. Підтягнуло і цей об'єкт під даний попит. Вказуємо вихідний, вказуємо свій код. Пам'ятаємо, що синім жирним контуром відзначені поля обов'язкові для запису. Вказуємо, що сьогоднішня дата і маю запропонувати. Якийсь коментар вписую. Все. Ось я собі пригадав. Можна ще пошукати, але в даному відео розглянемо тільки таких два. Закриваємо. І дивимося наших уже приєднаних. Прийшов час дзвінків, ми вже повернулися до цього питання знову. І бачимо, ось у нас маю запропонувати ось таких, бо з тим вже обговорили, він сказав, подумає, можливо, сам передзвонить. Давайте відберемо цих, кому ми маємо запропонувати. І ось три варіанти, ми їх. Отже, відкриваємо, наприклад, перший з них. Відкривається картка клієнта, якому ми маємо дзвонити, він от шукав будинок в селі, дзвонимо йому, говоримо з ним. І от наш попит по цьому об'єкту, він уже перетворюється в статус переговорів, з ним переросли в наступний крок, ми обговорили, а він сказав, що от подумає, порадиться з своїми рідними і потім набере. І ми вже поміняли і статус переговорів, і коментар на інший. У лог-файлі дотепер у нас було ще вписано лише один пункт, ось він.
Внесений об'єкт, ось користувач і дата запису були ось такі, ось такий був коментар. Закриваємо. Зараз ми знаходимося на стадії редагування даного запису. Ми ще тут пишемо, тепер перескакуємо на якесь інше поле, чи сюди, чи сюди. І в лог-файл вже записалося наступні параметри. Ми вже поміняли на "ми обговорили" та потім набере. Ось давайте подивимось. Ось даний запис вже був змінений. Отже, такого-то числа і години було ось таке записано, а такого-то числа години від користувача такого-то ось таке записано. Таким чином ми дивимося, ага, в такий-то день ми дату лишили, було статус переговорів ось такий і коментар такий, потім статус помінявся на такий, коментар на такий. Таким чином ми бачимо, як клієнт зростає, змінюється, які дати, хто дзвонив, хто говорив, хто, можливо, вже його на перегляд водив, оформив задаток і так далі. Тут ми нічого вписувати не можемо, ми хоч вибираємо, нічого не міняється, ми вписувати можемо лише там у картці клієнта. А так ми бачимо, як мінялися переговори по цьому об'єкту з даним попитом. Ось таким чином ми можемо вже з ним поміняли. Потім ще щось відбулося, припустимо, ми з ним перегляд провели. Провели перегляд, і він сказав, що от я подивився, мені подобається, потім наберу знову. Перескакуємо на інше поле, зайвих повідомлень нема, вписало в систему нові параметри цього ж запису, де в логфайлі. Ось, уже наш третій запис, змінилося вже і статус переговорів на перегляд, і коментар змінився на ось такий. Дата була така, користувач отакий. Ми можемо і дату поміняти, що, припустимо, ми провели цей огляд вже такого-то числа. Змінили. І в логфайлі в нас вже змінилося. І є вже наступний запис. І ось такий, дата вже така, був перегляд. І такий коментар. Отаким чином ми бачимо, як змінювався розвиток відносин з даним клієнтом. Повертаємося знову до списку всіх приєднаних попитів до даного об'єкту. Закриваємо. Переходимо до іншого, того, кому маю запропонувати. Тут вже, бачите, помінявся на перегляд. Можемо їх же ось маю запропонувати. Його вже не стало, лишилося лише два. Відкриваю цей. І так само з ним працюємо. І таким чином ми кожного клієнта, якого ми прив'язали раніше, вже в нас ось їх п'ятеро. І от ми з ними працюємо. В логфайлах записуються всі зміни. Приєднуємо ще і працюємо далі. Успіхів вам!